Так, ну що, у нас сьогодні тема воднева вода і цукровий діабет? По цьому питання буде відповідати нам Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, академік нашої української академії. І зразу перше питання, Олег Степанович: чому тема цукрового діабету є однією перших, про яку ви написали книгу про роль водневої води? У профілактиці і лікуванні цукрового діабету, будь ласка, вітаю пане Юрію. Вітаю усіх, хто слухає, уважно прислухається до наших порад. Справді, ось книжка. Ви можете її придбати, можете почитати, звернутися. За цінною інформацією, де я розказую про водневу воду при цукровому діабеті, як воду, яка має антидіабетичний ефект. Справа в тому, чому власне цукровий діабет найбільш обрана з перших таких патологій, тому що число хворих на цукровий діабет росте. Шановні, це неймовірна цифра. це... Вже десь близько 450 мільйонів хворих у світі. Це ті, які офіційно визнані медициною. І скажу вам, що серед різного розвитку країн цю цифру можна ще десь наполовину додати. Тобто, десь ми будемо мати чуть не до мільярда хворих. Можете собі уявити, що скоро в нас кажуть, буде 8 мільярдів, то чуть не кожний сьомий, восьмий це є хворий на цукровий діабет. Чи ситуація в Україні краща? Однозначно, що ні. Однозначно, це знову ж 8-10% населення в Україні так само мають діабет першого чи другого типу, як правило, другого типу. Mm -hmm. Ось чому ця тема актуальна, кількість хворих зростає, і ніби і медицина на сьогоднішній день потужна. В цьому плані, а що ж робити? І от ми про сьогодні про це будемо говорити. А пане професор, а ви скажіть, це цукровий діабет можна все-таки лікувати чи ні? Його лікувати потрібно просто. Справа в тому, що це захворювання, яке починається швидко, має різний генез. Тут і генетична схильність, тут і фактори життя, тут і шкідливі звички, тут стресові фактори, але яке переходить у хронічний, яке прогресує, якщо його не лікувати. Фактично, це згоряння організму, це приреченість організму. І якщо не реагувати на підвищення рівня глюкози, то не тільки буде дискомфорт фізичного тіла, а будуть з'являтися інші супутні патології, які будуть робити це життя, скажімо так, дуже складним, незручним, болісним. Неефективним і привозводити до інвалідності, тому лікувати потрібно, але чи може сьогодні медицина вилікувати цукровий діабет? Якщо це тільки ранні стадії перші дзвіночки, особливо діабету другого типу, так? Коли є інсулін, але він не спрацьовує з рецепторами, і глюкоза накопичується в крові, не може попасти у клітини, то тут ще можна допомогти. Ну коли процес уже запущений далеко, то на що ми можемо повпливати, це тільки на те, щоб тими чи іншими способами десь покращити комфортний стан організму, зменшити рівень глюкози, зменшити окислюваний стрес. Продовжити якісне життя людини. Угу. А тоді скажіть, будь ласка, пане професоре, а чому цукровий діабет прогресує у хворої людини, і, і що вона робить все-таки не те? Чи не так? От власне, я теж задумувався над цим питанням, пане Юрію, і дійшов до такого висновку, що. Е Основною причиною, яка дає прогрес, цей негативний прогрес у розвитку цукрового діабету, є постійний окислювальний стрес, є постійне недоокиснення речовин різного типу обміну ліпідного, вуглеводного, білкового, тобто, це свого роду як умовно привикли називати закислення організму. Ну організм лишається в тих самих. Параметрах PH. просто надзвичайно швидко визначуються буферні системи, які весь час зменшують оце закислення або яке підтримують в нормі PH в організмі. Далі окислювальний стрес, який постійно відбувається у мікроциркуляторному руслі, де через підвищений рівень глюкози призводить до неймовірно великої кількості. Токсичних вільних радикалів, а вони вже руйнують організм просто за каскадом геометричної прогресії. Клітина за клітиною гине, то це йде явище апоптозу. Клітини гинуть, як гине камікадзе. Так, вони mm -hmm. самоліквідовуються, само і в організмі зменшується кількість клітин. В організмі окислювальний стрес це є та фундаментальна платформа, яка приводить організм до загибелі при цукровому діабету когось через рік, два, когось через п'ять, через десять. Але в будь-якому випадку окислювальний стрес. І основну ставку треба робити для того, щоб змінити своє життя, продовжувати життя з цукровим діабетом. Це треба зменшувати окислювальний стрес. Зменшувати кількість токсичних радикалів, зменшувати кількість вмираючих клітин, покращувати обмін речовин, особливо в мікроциркуляторному руслі, і тут ми будемо звертати увагу на основний фактор, який я ідеологічно проштовхую з академічним розумінням, що саме воднева вода, вода з від'ємним редок з потенціалом, вода, як правило, така є лужною. Це саме той простий, доступний усім засіб, який зможе утримувати людей з цукровим діабетом в комфортному стані. Чи скажу зразу, чи це є ви лікування? Ні. Це є один з засобів доповнення лікування, але дуже і дуже важливий.